Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Зараз тут потяги курсують за графіком. Але на початку Великої війни харківська підземка на 3 місяці завмерла і перетворилася на підземне місто в місті. Тисячі людей тяглися сюди з валізами, дітьми, домашніми тваринами.
Вони були емоційно злякані і вони дивилися на нашу реакцію, як ми будемо реагувати. І, звісно, від нас залежало їх стан емоційний.
Наскільки усе затягнеться, ніхто не знав, а тому метрополітенівцям довелося облаштовувати життя на місці. Вода, харчування, спальні місця у вагонах чи просто на платформі.
У нас були такі працівники, які 24 лютого приїхали на станцію і покинули свої робочі місця 24 травня.
На станціях працювали психологи, аніматори, педагоги, сюди приїздили виступати актори та музиканти.
Все буде добре.
Логістику налагодили через тунелі метро. Так сюди передавали усе необхідне.
Були вареники закарпатські ці, і на той час для людей побачити ці вареники – це було щось.
Так само тунелями виводили людей до залізничного вокзалу на евакуаційні потяги. Підтримувати лад на станціях допомагали самі харків'яни, харчі та решту необхідного підвозили волонтери. Серед них Наталя. До вторгнення вона працювала продавчиною в шашличній біля метро.
Мій начальник позвонив і сказав: "Наташ, виходь на роботу, бо треба людей кормити. У нас ще є продукція, треба буде покормити людей". І я з першого дня годую людей.
А через деякий час просто в метро вона знайшла партнера з благодійності. Японець Фумінорі Цучіко покинув своє життя в Токіо і оселився в харківському метро. Української не знав, англійську ледь-ледь, та це не завадило допомагати іншим.
Це весь простір, у якому ми жили. Я був у цьому проході, і моє ліжко було саме в такому положенні. Я спав, не хвилюючись. Можливо, зараз це трохи неможливо, але тоді звук роботи метро мене зовсім не турбував.
Наталя та Фумінорі і зараз працюють разом. На побитій ракетами Салтівці відкрили кафе, де годують людей безкоштовними гарячими обідами.
Чим зараз живе Харків і його підземка, запитаємо у мера міста Ігоря Терехова.
Доброго вечора, чутно вас?
Так, доброго вечора, пане Ігоре. Так, чутно вас дуже добре. Дякуємо вам. Цікаво дізнатися у вас, коли ви особисто були останній раз у метро і чи знаєте ви, можливо, там досі перебувають люди і живуть?
Ну, я був у метрополітені вчора, працюю з розкладом, так як є комендантська година у Харкові, і ми вимушені підстраюватись під комендантську годину, але хочу сказати, що сьогодні метрополітен працює, працює наземний транспорт.
Сьогодні обговорювали ситуацію початку повномасштабного вторгнення, потім обговорювали ситуацію, коли пан Синєгубов і пан Тимошко опинилися під завалами. І з'ясувалося, що в той момент вони телефонували вам з проханням відключити гарячу воду. Ви взагалі зрозуміли тоді, що відбувається і чому це прохання?
Так, дійсно, був такий дзвонок, і ми виключали гарячу воду і холодну воду, потім включали, бо ДСНС сказала, що неможливо потушити пожежу, яка виникла там, і ми включали на повишених режимах, щоб погасити цю пожежу. Дійсно, я спілкувався із Володимиром Володимировичем Тимошко, і з Олежем Васильовичем Синегубовим. Тоді потім ми зустрілися, коли вони вийшли звідки і спілкувалися. Так, були і такі часи, насправді.
Це говорить просто про <laughs> неймовірну здатність українців, в тому числі представників влади, так мобільно, швидко реагувати на всі виклики, які відбуваються. І от ви згадали про комунальників Харкова, про них дійсно ходять легенди.
Пане Ігорю, за мить ми повернемося, залишайтеся на зв'язку.
Росіяни майже щодня гатять по Харкову ракетами. А вони так само щодня виходять на вулиці прибирати наслідки руського міра, вивозити сміття, замінювати знищені мережі,
Включити не можемо, розбите все. Вирішили просто по вулиці прокласти нову теплотрасу.
відновлювати зруйновані парки, засипати вирви від прильотів і висаджувати квіти.
Ну, ми Харків, город сильный, мы непобедимы.
Наталія Бражник народилася в Харкові. Живе і ось вже 10 років займається озелененням рідної Салтівки. Найбільший житловий масив у місті найбільше постраждав від обстрілів.
Наталя згадує, початок Великої війни зустріла у відпустці, проте вже за кілька днів знову стала до роботи.
Перша наша робота була, це ми закладали пам'ятники піском, обкласти їх, щоб вони цілі були.
А потім майже щоденна праця в режимі підвищеного ризику.
Було таке, що ми садили квіти, ну стоїш як страусом, <laughs> не з головою. І піднімаєшся, а там вже щось горить тобі. Страха не було, не боялася, а що буде? Ну, що дано, то дано. Правильно?
Наталя додає, до нової реальності звикла швидко. Зараз радіє, що чимало людей повернулося до міста. Багато містян дякує комунальникам за роботу, але трапляється і сварять.
Іде війна, ви садите цвіти. Яка? Ну що, так це ж хорошо, цвіти, приємно.
Думати про погане зараз часу немає. Попереду у них високий сезон, а це означає, що і без допомоги ворога роботи в місті буде чимало.
Прийде літо, будемо косити, будемо цвіти садити, красоту наводити.
А ще чекати на перемогу і на повернення з фронту захисників.
Мені кажеться, вони будуть дуже раді, що город цвіте, процвітає, що город не потух, не посірів, а наоборот розцвів. Такий він став, ух, мощня.
Отакі чудові героїні.
Ви знаєте, я пишаюсь нашими комунальщиками, які з початку війни, з першого дня війни, підкреслю, робили все можливе і неможливе. Я, знаєте, зібрав всі комунальні наші підприємства, всі будівельні компанії, які до війни працювали у Харкові, і була така серйозна розмова, і всі як один, ніхто нікуди не побіг, всі залишилися і всі працювали. Я дуже вдячний сьогодні всім, хто працював.
До початку повномасштабного вторгнення Харків був переважно російськомовним. Як зараз змінилася ситуація?
Основна помилка росіян в тому, що вони вважали, що Харків їх буде зустрічати, радушно зустрічати, а ми зустріли їх вогнем. Ми українське місто, ми залишились українським містом. Що стосується мови, знаєте, все більше і більше ми розмовляємо українською мовою. Я перейшов теж на українську мову, і ви це чуєте. І хочу сказати, що пройде декілька років, і всі ми будемо розмовляти виключно українською мовою. Я впевнений в цьому.
Ваша українська зараз стала дуже класно. Я відзначила з перших слів. Але маленька перевірка наостанок. Скажіть, паляниця.
Паляниця.
Дякую. Ми на правильному шляху.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.